Росіяни вдарили по туберкульозній лікарні. Що відбувається у світі? Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Російські війська завдали удару кабами по туберкульозній лікарні у Харкові, поранено працівників та пацієнтів. У закладі перебувало тринадцять пацієнтів та двадцять п'ять співробітників. Україна отримала ще одну систему протиповітряної оборони «Патріот» від Німеччини. Разом із системою протиповітряної оборони було поставлено додаткові ракети-перехоплювачі. Сполучені Штати надають Україні військову допомогу на суму триста двадцять два мільйони доларів. Допомога включає системи протиповітряної оборони та бойові машини «Бредлі». Посол Європейського Союзу Катаріна Матернова зустрілася з генеральним прокурором України Русланом Кравченком. Обговорювали питання збереження незалежності НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що вмовлятиме Дональда Трампа і Володимира Путіна зустрітися в Стамбулі. Про це він повідомив під час прес-конференції. Дрони вдруге за літо атакували в Російській Федерації хімзавод «Азот» і Котовський пороховий завод. Керівник Центру протидії дезінформації підтвердив ураження заводів. Рамзан Кадиров ледь не потонув у морі під час відпочинку в Туреччині. За інформацією засобів масової інформації, Кадиров перебував у п'ятизірковому готелі. Німеччина ускладнить порядок прийому так званих хороших росіян, повідомляють засоби масової інформації. Там перестануть видавати гуманітарні візи опозиціонерам. Мережа супутникового інтернету Starlink зазнала глобального збою. Користувачі повідомили про повне зникнення зв'язку, система перестала працювати по всій лінії фронту. Науковець пояснив, чому сарана масово атакує південь України. Нашестя сарани спричинила війна та спека, подальші деталі наразі уточнюються. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!